Ви трошки підходите, а щоб люди, от тисяча людей, щоб не розтягнулися на сто кілометрів, вони повинні один до одного близько стояти. І всі йти однаковою ногою, от, щоб не наступати один одному на п'ятки. І для того, щоб всі знали, якою ногою йти, то був там барабанщик такий, йшов попереду, там посередині ще, щоб барабан просто далеко його не чуть. І от я паличку все забуваю взяти. І він подавав сигнал марширувати, от, щоб всі йшли, наприклад, лівою ногою. Це ложка. От, от, от вони йдуть, і він дає от один сигнал, це, це шаг от якоюсь одною ногою, там, лівою чи правою. От, і всі знають, що коли йде цей сигнал, то, то марширують одною ногою. Або коли гребуть на веслах, теж треба, щоб весла всі однаково рухалися, щоб не чіплялися один за одне. І теж він дає ритм такий для, для, для греблі. З чого він робиться, ви знаєте? Це, це? А це що таке?
Дерево.
Точно, були барабани ще й бронзові. От. І шкіра це з кози. Найкраща така шкіра, вона тоненька, в кози. І ще от є така приказка на Україні, на собак кажуть, що мовчи, бо бубон з тебе зроблю. От. Не чули такої приказки? Коли собака гавкає, от, то з, з собачої шкіри теж хороші получаються бубни. Ну, собаки це свійські тварини, з них в основному не роблять. От, роблять з кози. Ну, хоча коза теж якби свійська, ну собака це друг чоловіка, а коза це...
Ще на якусь тварину кажуть шкура барабанська.
Це на барана може, кажуть. З барана теж можна робити. Тож на барабані ви теж по барабану кажете. І...